Цим полювання на відьмаків не скінчилося. Парламент сьогодні позбавив мандата регіонала Вадима Колесніченка, відомого скандальним законом про мови та сепаратистськими заявами про Крим. Та завдання номер один для законодавців – запобігти громадянській війні. Захисту вимагали протестом під парламентом від учора. Про це більше Ірина Заєць та Юлія Янчар.
Пристрасті навколо Верховної Ради тривали до пізньої ночі. Ось згарок шин, що палили розгнівані мітингувальники. Протест із загальною вимогою стабілізувати ситуацію на Сході продовжився і сьогодні зранку. Переважна більшість мітингувальників, їх кількасот до півтисячі, це самооборона Майдану в однострої, правий сектор із жовтими шаликами та прості кияни із українськими прапорами.
Ми не можемо одними палками стояти проти всіх бандитів, які напали. Крим забрали, східні області забрали. Скільки ми можемо терпіти? Не чує, значить, прийдемо їм на ухо, будемо кричати.
Для депутатів навіть утворили коридор ганьби, але ті його оминають, заходять в інші двері. Крайнім трапляється ударівець Чернега. Його з криками стискають у колі. Свої вимоги вони хочуть самі оголосити в сесійній залі. Натовп силкується вдертися всередину парламенту. Не вдається, охорона зачиняється зовні. Тоді мітингарі складають список.
Намагалися об'єднати всі побажання людей, кому що наболіло, виписати їх в певний перелік вимог. Люди вимагають рішучих дій.
Хоч ціль у всіх одна, єдина стабільна країна, а шляхи її досягнення різні. Одні вимагають від влади більш рішучих дій і самі готові йти боронити українські кордони. Інші ж вимагають негайної люстрації влади, а саме відставки Авакова та Наливайченка, які, на їхню думку, досі не спромоглися на жодні рішучі кроки, окрім популістської заяви про антитерористичну операцію. Задля цього навіть готові брати штурмом парламент. Від цього відмовляє всіх той, хто сам колись кликав на штурм.
Завжди кажуть, Верховна Рада такі от сякі люди. Я вчора, чесно, мені тут
Відомий сотник Володимир Парасюк пояснює, замість дестабілізації краще допомогти самоорганізуватися проти сепаратистів людям на Сході.
вони мають, немає досвіду самоорганізації. Приїжджайте, пояснюйте, як створилась Майдан, як створилася самооборона на Майдані. Допомагайте. Нема в нас образно розумної влади, треба людям бути розумним.
Врешті натовп вгамовується.
Виходив представник апарату Верховної Ради і сказав, що наші вимоги будуть обов'язково зачитані.
Листа на горі обіцяють зачитати прямо у сесійній залі, але до обіду тут про це жодних новин. Мітингувальників час від часу мочить дощ, вони ховаються, але повністю не розходяться. Усередині парламенту від самого ранку працює моя колега Юлія Янчар, тож у неї і запитаємо, чи є якась реакція на вуличний протест.
З самого ранку депутати розглядали геть не першочергові для країни питання, а вимоги мітингувальників ігнорували аж до обідньої перерви. І зрештою таки зачитали листа з вимогами. Однак пункт про зняття голови Верховної Ради Олександр Турчинов вирішив також проігнорувати.
Вимагають мобілізації всіх патріотів України для захисту громадян України від окупантів. Вимагають відставки міністра внутрішніх справ. Ще раз звертаюсь до всіх патріотів, які хочуть захищати Україну. Ми готові вас приймати і створювати спеціальні підрозділи міліції, посилювати Національну гвардію, посилювати Збройні сили.
Про більш рішучі заходи на Сході заговорили, зрештою, і в сесійній залі. Свободівці вкотре нагадали про закон про озброєння мирного населення. Однак голова Верховної Ради Олександр Турчинов каже, зробить все, аби не допустити до громадянської війни.
Коли буде закон про вільне володіння зброєю? Чому нам не дають можливості озброїти народ, мирний народ, який повинен захищати себе, якщо влада не має можливості захистити? Той саботаж, який в східних регіонах України, він не міг відбутися від представників органів місцевої влади. Їх всіх треба заарештовувати і карати. Від представників Партії регіонів і комуністів, які взагалі треба забороняти сьогодні в Україні.
Було згадано Партію регіонів. На жаль, ми змушені констатувати, що попереднє керівництво країни таки грабувало цю країну. Але чомусь воно за кордоном. А ми, депутати фракції Партії регіонів, знаходимося тут, в цій залі.
Коли ми відкриємо доступ до зброї вільний, то це означає, що вільний доступ отримують і сепаратисти. І це означає, що ми штовхаємо країну в прірву громадянської війни. Ми не допустимо громадянської війни.
Зате депутати таки взялися за своїх найбільш одіозних колег і позбавили з другої спроби депутатського мандата Вадима Колесніченка, відомого українофоба. До речі, його картка в цій залі реєструвалася ще 21 лютого. Після кривавих подій на Майдані його у цій залі більше ніхто не бачив.
Про позбавлення Колесніченка депутатського мандата. За 241 рішення прийнято.
А вже по обіді, після довгих обговорень, депутати таки проголосували за закон про захист прав і свобод громадян на тимчасово окупованій території Криму.
Ми не визнаємо ніякого примусового вступу в громадянство, бо ви знаєте, що Російська Федерація оголосила, що всі громадяни України, які мешкають на території Криму і не заявили про свій вихід із громадянства російського до 18 квітня, є автоматично громадянами Російської Федерації. Це створює страшні перепони для наших громадян.
І за весь день депутати так і не спромоглися внести хоча б до порядку денного законопроект, який би дозволив проводити позачергові вибори президента в умовах військового чи надзвичайного стану. Юлія Янчар, Олексій Жиленко, Ірина Заєць та Андрій Барков. Програма «Вікна» СТБ.